Вітаю всіх! Олег Сьомий на копі. З напарником заїхали в село і попали на місце, де я колись знайшов дуже багато кераміки, але із монет знайшов тільки одну гниловасту двушечку Алекса. І зараз ходимо, ходимо, ніфіга, напарнику попалась якась конінка. Нам тут розрішили, коротше, і ми ходимо. І ось довгожданний сигнальчик, який показує, що це, мабуть, монетос. Мабуть, я ж не знаю, ще при вас буду вскривати. Так, це монета. Це монета. Що за монета? Двушечка.
Пушка.
Двушка Олександра, так. Ну така гарнюща, глянь.
Гарна зелена. Ну.
Зелена взагалі. Зараз покажемо хазяйці, може навіть і подаруємо. Ось така. Так а що з неї, да? Ну, цариця полів.
Так да.
Хай людям може бути.
У мене їх там вже така пригоршня двушек.
Да, буде. Ну, буде людям що показати колись. Дітям щось показати.
Ну.
Закопаємо далі.